Так.
Багато людей там в церкві, так. По кожному.
Слава Ісусу Христу!
Ну. Слава навіки Богу!
Слава навіки Богу Святому.
Ну що то вже у вас за гарбузи?
Що за гарбузи? А во хотів свататися. І Михайлика посватати, отримав цілу купу гарбузів. Я жартую, звичайно. То моя парафіяночка. О, тьотя Ніна. О, бачите, яка файна. Ми з церкви їдемо. Але мені ж приписали ту дієту. М'яса не можна, ковбаси не можна.
Так.
Тьотя Ніна каже, дині. О, з Надією сусідка каже, у нас є дині.
Ну, е, отче, дуже добре запекти е, з, з яблуками.
Я печу. І в духовці.
В духовці.
В духовці.
Кубиками диню і яблука цілі.
Так я роблю.
Супер.
О, бачите? Буду лікуватися. Михайлик, на тобі одну, а то ти будеш. Як то, ти не засватаний, ти ще малий, ти ще, ти ще малий. Йди вперед, Михасику.
Нічого.
Давай, давай, давай.
<laughs> Все.
Тетя Ніна, з Богом, до зустрічі.
Все. Все.
Шануйтеся. Так, дякую Богу, що маю файних парафіян, в Білозірці і в Шушківцях.
Добре, все, па-па. Правда.
Люди зійшли сьогодні в церкві море. Не було де навіть стати.
Ну,
Зараз їдемо в дім престарілих, веземо хлібчики.
а пляцки, пляцки я.
Печете, на Михайла, о, на, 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 на Михайла пляцка буде пекти тетя Ніна. І ще дівчата білозорецькі не відказуються, всі спечуть, кажуть. Так, е, на дім престарілих, за, е, завтра туди, як то, у служби, а в понеділок в госпіталі, купа, купа всього. Так, давай, синочку, ложимо сюди гарбузики, давай сюди ложи, щоб